У нескінченному конфлікті між вищими небесами та вогняним пеклом Diablo чотири пропонує вам ще більший вибір, ніж був раніше. Вибір гравця вплетений у все, починаючи з того, як він виглядає, які скіли використовує та який лут екіпірує, аж до того, яким шляхом гравець пройде свою історію та досліджуватиме спільний відкритий світ.
Ми хочемо, щоб гравці грали так, як забажають, і мали власний вибір побудови персонажа.
Поміж усіх наших різних систем ви реально можете створити унікального персонажа такими способами, які не були доступні у минулих версіях Diablo. Коли ви зайдете у Diablo чотири, перше, що ви маєте зробити, це створити вашого персонажа. Гравці, які знайомі з Diablo, одразу побачать звичний вигляд вибору усіх класів, які сидять навколо багаття.
В Diablo чотири ми маємо п'ять класів. Це варвар, ваше уявлення про запеклого воїна чи борця.
Варвар – це майстер зброї в Diablo чотири, який спроможний взяти будь-яку зброю, вскочити в бій та розірвати усіх противників на полі битви.
Вони дуже сильні та фізично розвинені. Вони беруть різну зброю для різних ситуацій та використовують її на максимум.
Маги – реальні майстри стихій. Вони володіють вогнем, льодом, блискавками. Ви можете сфокусуватись на чомусь одному або ж показати, що ви майстер маг і використовувати усі елементи.
Вони більш вразливі, але схильні до бою на відстані. Розбійники, на відміну від варварів, більш кмітливі та дуже швидкі. Вони мають здібність зачаровувати свою зброю різними енергіями стихій та модифікувати їх, щоб робити різні речі.
Розбійники мають два різні типи стилю гри. Ви матимете дистанційно-арбалетний gameplay або матимете у своєму арсеналі кинджали та отруту. Також ви можете приманити своїх ворогів у пастки, які наносять більше ушкоджень, тобто більш скритний gameplay. Друїди – майстри змінювати форму.
Коли ви використовуєте певні скіли, ви змінюєте форму, що змінює gameplay. Друїди можуть обернутися у ведмедя або вовкулаку. Якщо ви використовуєте здібності вовкулаки, то у вас будуть відповідні можливості. Якби я використав розтрощення, що є здібністю ведмедя, то обернувся би у ведмедя перевертня та вдарив об землю дуже сильно, що виглядає круто. Друїди також можуть ставати майстрами природної магії, магії землі та бурі. Останній, але не найменш важливий клас є некромант. Вони піднімають армію мерців, мають різні типи міньйонів, такі як скелети-воїни, маги та големи.
Ви матимете магію крові або магію кісток, яку також можете використовувати на свою користь і вести бій певним чином. Якщо ви грали у минулі Diablo та насолоджувались певним стилем гри, ви можете перенести це у Diablo чотири або просто спробувати щось нове.
Неважливо, за який клас ви граєте, на вас чекає багато різних доріг та фантастичних пригод.
Ви можете кастомізувати свого персонажа так, як ніколи до цього, майже з нескінченною варіацією трансмогрифікації.
В попередніх Diablo ви були прив'язані до певних архетипів і виглядали певним чином. В Diablo чотири ви обираєте, як ваш персонаж буде виглядати.
Ви будете спроможні обрати риси обличчя з людей по усьому світу. Неважливо, де ви знаходитесь, ви можете сказати: «Гей, я можу створити когось, хто виглядає як я», або виглядає як людина з мого континенту. І це те, чим ми пишаємось. Також ви можете вибрати зачіску для персонажа. Для кожного класу вони специфічні. Ви можете змінити колір очей. У вас можуть бути кілька цікавих варіацій. Очі ваших персонажів можуть світитись або наливатись кров'ю. І також ви можете обрати татуювання або дизайн, який буде покривати усе тіло вашого персонажа.
Трансмог – це ідея, з якою ви можете підібрати частину свого спорядження та змінити зовнішній вигляд, як тільки бажаєте. Що стосується естетики, то у вас не буде меж, і ви можете продумувати, якого персонажа ви хочете бачити.
У Diablo чотири усі будуть виглядати зовсім по-різному.
Опора дизайну класів Diablo чотири полягає в ідеї, щоб гравці грали так, як вони хочуть. На початку гри ми представляємо вам концепцію дерева вмінь. Беручи новий рівень, ви отримуєте доступ до різних вмінь з пасивними здібностями чи апгрейдами, які роблять персонажа сильнішим.
Кожна категорія має декілька різних вмінь, які всі не схожі між собою. Вони або ж спрямовані на захист, або навпаки, атакуючі, крижані чи вогняні. Також ви можете сфокусуватись на певному розділі, або ж обрати якийсь інший.
Перший поінт вміння, коли ви відкриваєте нову навичку, надає вам доступ до цього вміння. Після цього ви зможете доповнити його іншими здібностями, що зробить персонажа кращим, збільшить радіус атаки, додасть новий ефект або зменшить час відновлення якимось певним чином.
Ви можете розвиватись у дуже різних напрямках, навіть якщо два персонажі будуть стартувати з одного і того ж місця. Дошка парагонів – це система пізньої гри, що доповнить ваше дерево вмінь. Ви самі продумуєте, як саме його вибудовувати, та занурюєтесь у систему теорії розвитку вмінь у Diablo чотири з головою.
По цій дошці гравці можуть рухатись, витрачаючи свої парагон-поінти. Вони також мають зв'язки, які дають їм базові якості, такі як інтелект чи спритність. Також є рідкісні зв'язки, які мають різні ефекти, що можуть або повністю модифікувати ваше вміння, або додати нові зв'язки між іншими здібностями. Тож гравці постійно матимуть нові варіанти для гри своїм персонажем. Легендарні зв'язки прирівнюються до легендарних вмінь, що дають більш потужні силові ефекти, які можуть змінювати побудову і манеру вашої гри.
Ви можете почати планувати цю нову пригоду. Окей, я хочу взяти ось цей вузол, застосувати цю дошку, або я піду з іншого боку. І тут реально можна заглибитись у комплексну і дуже специфічну побудову вашого персонажа.
Легендарні предмети більш рідкісніші та потужніші, ніж ті, які ви можете знайти, подорожуючи санктуарієм. Ми маємо декілька різних категорій легендарних предметів. Деякі з них дійсно можуть змінити ваше вміння або покращити його.
До прикладу, крижана куля.
Її використання передбачає накладання нового ефекту, а потім ви можете використовувати це на свою користь. Навіть якщо предмет не кращий за той, що у вас є, ви все ще можете витягнути з нього силу і використати її з користю для розвитку вашого персонажа.
Ще одна річ, на яку з нетерпінням очікують гравці, це повернення класичних, дуже рідкісних і могутніх предметів з минулих ігор, унікальних предметів у Diablo чотири.
Унікальні предмети дуже схожі на легендарні, але вони все ж таки унікальні. Тобто, якщо цей ефект накладено на грудях, то він завжди буде тільки там, тому що він більш могутній, ніж ефект від легендарного предмету.
Крафт предметів – це велика частина Diablo чотири. Ви маєте багато різних способів, як апгрейдитись, як варіант взаємодія не з ігровими персонажами, щоб покращити своє екіпірування. Також ви маєте змогу додавати гнізда у своє екіпірування, щоб мати можливість помістити туди дорогоцінні камені.
У гравців є багато шляхів для розширення їх досвіду у Diablo чотири. У підсумку кожен гравець отримає зовсім різні враження та створить різні білди.
Так як у нас є багато різних шляхів для побудови персонажу, тепер ми маємо набагато більше можливостей в порівнянні з минулими версіями гри. Як ви будете грати, як побудуєте свого персонажа, ми ставимо все на ідею, що ви зможете виглядати та грати як захочете, і створити власний фентезі світ.
Пекло вітає всіх, так само як і Diablo чотири. Найближчими тижнями ми більш детально розкажемо всі нюанси. Реліз, що відбудеться шостого червня, все ближче, особливо для гравців з раннім доступом. З нетерпінням чекаємо вас у санктуарії. Вітайте, Ліліт, благословенну мати!